Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Для чого ми живемо? Багато людей настільки заклопотані життям, що навряд чи живуть взагалі. Коли ви останнього разу зупинялися для того, щоб помилуватися чимось прекрасним? Згадайте, коли ви знаходили час, щоб вдихнути на повні груди аромат свіжого ранку, або відчути ніжність малюка, або спостерігати за граціозністю пташки. Набагато частіше ми настільки потопаємо у своїх проблемах і справах, що нам важко роздивитися, до чого ж ми прагнемо у житті. Наш час на землі вичерпується, а ми так і не бачимо справжньої цілі життя. Господь цінує людей і використовує речі, а ми, навпаки, цінуємо матеріальні речі і намагаємося використовувати людей. Олександр Солженіцин якось сказав, що його життя крутилося навколо речей, власних книг, рукописів, матеріальних цінностей так продовжувалося доти, доки він не потрапив до в'язниці і не втратив усе, що мав до цього. Він розповідав, що ніколи раніше не був таким сильним. Не був, поки не зрозумів, що все багатство, яким він дійсно володів, знаходиться у нього всередині, там, де його ніхто ніколи не зможе відібрати. Віктор Еміль Франкл, австрійський психіатр і невролог єврейського походження, у своїй книзі Людина в пошуках сенсу намагається відповісти на питання, що дозволило вижити людям у концтаборах під час Другої світової війни. Франкл, якому теж довелося бути в'язним нацистського концтабору, говорив і з тими, кому довелося перенести величезну кількість випробувань. Ті, хто пройшов ці випробування, досяг значно більшого, ніж просто вижили. Ті ж, хто не виніс випробувань, втратив і тіло, і розум, і душу. Франкл говорив можна було вийти переможцем, пройшовши усі випробування. Такі люди перетворили своє життя на тріумфальну ходу, а можна було не шукати відповідей на питання життя, і просто животіти у в'язниці так і робила більшість в'язнів. Книга Франкла підтверджує старовинний вислів людина, яка знає відповідь на питання, чому щодо свого існування, може винести будь-який як цього існування. Люди часто запитують, чи варто жити. Біблія завжди готова дати відповідь на всі запитання людини про сенс життя. Я ще не зустрічала жодного, хто, прочитавши Біблію, залишився розчарованим. Святе письмо говорить, ким ви є насправді. Говорить, що таке неспокійне життя людина отримала через бунт проти Бога. Воно також говорить, що Ісус прийшов, аби перекинути міст і знову поєднати людину і Бога. А ще, на прикладі Ісуса Христа. Бог показує людині, що саме робить життя гідним того, аби його прожити. Тож живімо наповну саме так, як задумав Господь, а допоможе нам зрозуміти задум Божий щодо нас його слово, яке ми вивчаємо разом із пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі, у нашій сьогоднішній бесіді ми продовжимо вивчення восьмого розділу послання до римлян, почате в позаминулій передачі. Цей розділ завершує вчення апостола Павла про освячення. Крім того, у цьому розділі ми знайдемо дві інші великі теми. Безпека справжнього віруючого і неможливість його відлучення від Бога. Незважаючи на те, що протягом усього цього славного послання мене весь час переслідує відчуття моєї слабкості та недостойності, я особливо гостро відчуваю це, підійшовши до восьмого розділу, де обговорюються ці дві великі теми. Це настільки славне і чудове послання, що нам залишається лише стояти в благовінні, точнісінько так само, як стояв біля палаючого куща Моїсей. Як я вже неодноразово говорив, восьмий розділ це кульмінація всього послання до римлян. Усі коментатори одноголосно визнають цей факт хтось сказав: якщо порівнятися те письмо з перснем, а послання до римлян з дорогоцінним каменем у цьому персні, то восьмий розділ буде центром цього каменя. Нашу минулу передачу ми закінчили розмовою про нову природу людини у Христі. Ми познайомилися з 14-тим віршем, де сказано бо всі, хто водиться Духом Божим, вони Сини Божі. У 17-му вірші Павло продовжує розвивати цю думку. А коли діти, то і спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Цей вірш починає нову частину послання до римлян. Не лише тіла віруючих повинні бути викуплені, але, як ми довідаємося далі, весь цей фізичний всесвіт, уся земля, на якій ми з вами живемо, підлягає викупленню. У цьому полягає мета Бога. Фактично, колишня земля буде замінена новою землею, зовсім новим світом, де вже не буде ніякого гріха. І ніколи більше прокльони гріха не впадуть на цю нову землю. Це справді чудово, друзі. Хтось сказав мені нещодавно, що, на його думку, сцілення можна знайти тільки через Боже очищення. Я думаю, що моя відповідь знітила ту людину. Я відповів. Я теж вірю, що зцілення досягається очищенням, так само, як і нове тіло, і новий світ знаходяться через очищення Христа, але нічого цього в нас ще немає. Усілякі політичні партії, як і Організація Об'єднаних Націй, усі ці роки намагалися створити новий світ, але немає ніяких сумнівів, що нового світу ми, як і раніше, не маємо. Однак Христос. Колись збирається створити новий світ за допомогою свого викуплення. І тоді я одержу нове тіло. Я з нетерпінням очікую цієї миті, тому що моє теперішнє тіло вже зносилося, і мені б дуже хотілося обміняти його на нове, створене тіло, і ця славна мить наближається. Далі читаємо 18-й вірш. Бо я думаю. Що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Страждання теперішнього часу це звичайний жереб усіх віруючих. Сьогоднішнє покоління оточене комфортом більше, ніж хто небудь з людей за всю історію цього світу, і тому багатьох зараз розсердять мої слова. Однак я продовжую стверджувати. Що християни в наші дні не зможуть уникнути страждань. Дев'ятнадцятий вірш. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. Я дам вам свій власний переклад цього вірша. Тому що створіння і зітханням перебуває в очікуванні об'явлення синів Божих. Цей світ зовсім не чекає, коли нарешті збудуться примарні мрії еволюції. Ці мрії просто ніколи не збудуться. Створіння очікує об'явлення синів Божих. Сьогодні все твориво можна уподібнити монументу, який закритий покривалом. Коли сини Божі знімуть із себе зовнішнє покривало нинішнього тіла, також буде виявлена і слава творіння. І це буде насправді великий день. 20 та 21 вірші. Бо створіння покорилось марноті недобровільно. Але через того, хто скорив його, в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Сказано, що створіння покорилося марноті. Марнота це розпад, загибель і тління. Причому скорилося творіння не за власною волею, але з волі того, хто скорив його. Цар Соломон, що був крайнім песимістом у цьому відношенні, написав у книзі Еклезіастовій перший розділ сьомий вірш: Всі потоки до моря пливуть, але море воно не наповнюється. До місця і звідки пливуть, ті потоки вони повертаються, щоб знову плести. Ці вірші описують нудний і одноманітний круговорот. ріки несуть свої води в моря. Але у господа ніби є великий насос, який викачує воду з океану, а далі набирає сили мудра система транспортування. Ця вода у вигляді хмар з волі вітру несеться в бік суші, де вона випадає у вигляді дощу. Потім ця вода знову наповнює ріки, які знову течуть в океан. І цю монотонну картину ми бачимо знову і знову на кожному кроці. Природа очікує обіцяного моменту, коли нарешті буде виявлена слава, створіння покорилося марноті, тому що Бог зробив так прокляття гріха упало на людство через непокору Адама, але при цьому фізичний світ теж виявився під цим прокльоном. У книзі буття, в третьому розділі, у віршах 18 та 19, приводяться слова Божі, сказані Адаму після того, як він згрішив. Тернину і осод вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свойого лиця ти їстимеш хліб. Якщо якесь місце на землі і можна назвати раєм, то за моїм глибоким переконанням це Гавайські острови. Одного разу мені довелося побувати на Гаваях. Це місце просто призначене для відпочинку. Але на свій великий подив я відкрив для себе, що в цьому земному раю у величезній кількості росте тернина, Якось я зіштовхнувся з такою кількістю шипів, яких мені не доводилося зустрічати за все своє життя. У моїх черевиках, як і раніше, стерчать ті гострі голки, і ніяким чином мені не вдається їх позбутися. Отже, навіть у цьому земному раю були шипи. Це, друзі, і називається прокляттям, що лежить на всьому твориві. Що ж стосується людини, то вона має тіло, з яке невблаганно рухається до смерті. Хтось сказав, що у ту саму мить, коли Бог дає нам життя, він починає забирати його у нас. Всюди у цьому світі панує смерть і розпад. Війдіть у чудовий зелений ліс, і ви побачите мертві, гниючі дерева. А можливо, навіть наштовхнетеся на останки когось з лісових мешканців. Такий стан речей у цьому світі, і ми не можемо цього змінити. 22-й вірш бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Хтось сказав поки Бог на небесах, з цим світом все буде в порядку. Але християни знають, що це зовсім не так. Поки Бог на небесах все дійсно в порядку, але при цьому далеко не все в порядку у цьому світі. Слово Боже, набагато більш реалістичне на цей рахунок. Пророк Йоїл пише у першому розділі у 18-му вірші своєї книги Як стогне товар, приголомшені череди, бо немає їм паші, отари спустошені. Нещодавно я десь прочитав одне дуже цікаве спостереження. Виявляється, вся навколишня природа плаче в сумовитих мінорних тонах шум вітру, який хитає верхівки сосон у горах, або шум хвиль прибою, які накочуються на піщаний берег, скрізь ми чуємо подібні сумні стогони. Коли людина слухає завивання вітру, ці звуки неминуче навівають сум, або візьмемо нічні лементи диких тварин у лісі. Від цих звуків часом кров холоне в жилах, і для мене не залишається ніяких сумнівів, що природа дійсно надає нам гучне свідчення правдивості писання. Я приведу вам слова одного теолога, що сказав Природа у своєму меланхолічному стогоні нагадує наречену, яка, стоячи перед вівтарем, взнає про смерть свого нареченого. Вона стоїть у своєму вінчальному платті і фаті, але з її очей котяться сльози. Так що, друзі, дійсно цілком доречно говорити, що все створіння разом зітхає і разом мучиться. Далі 23-й вірш. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Стогне не тільки природа. Віруючи, живуть у згоді з природою. Цей вірш є однозначною відповіддю всім тим, хто вважає, що ознакою справжнього християнина є постійна посмішка на обличчі. Вони вважають, що християнин це щось середнє між чеширським котом та продавцем дорогого магазина. Вони дотримуються думки, що на обличчі християнина повинна бути постійна натянута посмішка. Але зрозумійте, друзі, що девіз веселощі та сміх перемагають усі проблеми, можливо, і підходить для нових філософських течій, але не відповідає духу справжнього християнства. Ми теж стогнемо в наших тілах. Ми знаємо це по собі. Людина, доживши до певного віку, починає мимохідь стогнати. Коліна болять і спускатися вниз сходами, виявляється, справжнім катуванням. Таке наше земне життя. Апостол Павло пише у другому посланні до коринтян у п'ятому розділі у другому вірші. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба. А Давид у шостому псалмі, у сьомому вірші, скаржився Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Навіть наш Господь часом плакав. Незважаючи на те, як я гадаю, що Спасителеві була властива радість, були часи, коли плакав навіть він, тому що в цих тілах ми всі стогнемо. Далі 24 вірш Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б того і надіявся. Сказано, що надією ми спаслися. Тут мається на увазі робота Христа, виконана на Христі заради нас, а також наша віра в нього. Але це ще не все. Ми маємо викуплені тіла, які очікують нас у майбутньому. 25 п'ятий вірш. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Як ми бачимо, віра, надія і любов є невід'ємними і життєво важливими складовими життя Християнина. Якби все вже здійснилося, надії б не було. Більше того, як віра, так і надія одного разу зникнуть у тій славі, яка відкриється в нас, і залишиться тільки любов. 26 вірш Так само ж і дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам дух заступається за нас невимовними зітханнями. Якось під час виступу одного відомого проповідника, якийсь надто захоплений і повний ентузіазму, віруючий, увесь час переривав його голосними Амінь. Зрештою, проповідникові це набридло, і він сказав, звертаючись до цієї людини: друг мій, писання стверджує, що дух заступається за нас зітханнями невимовними. Я вважаю, що не слід проголошувати їх, якщо вони дійсно від Божого Духа. Часом ми з вами не знаємо, як нам молитися, однак при цьому Дух Божий заступається за нас. Чи бувало з вами так, що ви приступали до Бога в молитві, але при цьому не знали, що сказати йому? Ви не могли просити його про щось, тому що просто не знали про що просити. Саме в такі хвилини Дух. Допомагає нам у наших немочах. Як чудово, друзі, усвідомлювати це. 27-й вірш. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Якщо я прошу Бога зробити щось, і навіть говорю йому, як саме це зробити, я можу одержати відповідь не в тому вигляді, у якому я просив. Але як прекрасно, що ми можемо прийти до Ісуса і просто сказати Йому, Господи, я не знаю про що просити Тебе, я навіть не знаю, що мені сказати тобі зараз, але я прийшов до Тебе як твоя дитина, і я хочу, щоб Твоя воля сповнилася. І тоді Дух Божий починає клопотати за нас відповідно до волі Божої. Чи не здається вам, що це справді чудово? Далі починається нова частина восьмого розділу, де обговорюється новий задум Бога. Якщо послання до римлян є найвеличнішою книгою Біблії, а восьмий розділ являється кульмінацією цієї книги, то 28-й вірш буде безперечно найвищою точкою всього восьмого розділу. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Хтось назвав цей вірш тихою гаванню для стомленого серця. Багато хто з нас черпають у цьому вірші спокій і впевненість. Ми знаємо, що все Боже твори стогне, але ми також знаємо й інше. Все в цьому світі допомагає нам на добро навіть наші стогони. Такі слова, як ми знаємо або знаємо, зустрічаються у посланні до римлян 18 разів. І завжди маються на увазі загальновідомі серед християн істини, ті істини, які робить реальністю Святий Дух. Знання ж надимає, любов же будує, пише Павло у першому посланні до коринтян, у восьмому розділі, у першому вірші, і це те саме повчання, яке лише Святий Дух може зробити реальністю для наших сердець. Чарльз Сперджен часто говорив Я не маю потреби в тому. Щоб хтось описував мені смак меду. Я сам прекрасно знаю цей смак. А я, друзі, слідуючи логіці цього чудового проповідника, можу сказати, що я знаю, що Бог любить мене, і мені не потрібно сперечатися на цей рахунок. Я знаю це. Усе допомагає на добро тим, хто любить Бога. Любов до Бога це відмітна ознака справжнього віруючого. У п'ятому розділі, у шостому вірші послання до Галатів сказано бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ні не обрізання, але віра, що чинна любов'ю. Тобто любов дійсно є головною рисою християнина. Апостол Іоанн у своєму першому посланні у четвертому розділі у віршах з 10 по 16 описує це так не в тому любов, що ми полюбили Бога. А що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто, коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в Нім Бог пробуває, а Він у Бозі, ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває Той в Бозі, і в Нім Бог пробуває. Друзі мої, нам буде непросто повірити, що Бог любить нас. А так само в нас будуть труднощі з любов'ю до Бога, якщо ми ненавидимо інших християн. Апостол Іоанн пише ми любимо Його, бо він перше нас полюбив. А апостол Петро каже у восьмому вірші першого розділу свого першого послання ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Єдине, що принесе справжню радість і світло в наше життя, це щира любов до Бога. Причому саме для віруючого погане і гарне, світле, і темне, легке і важке, щастя, і сум, здоров'я, і хвороби, багатство і убогість, мир і тривоги, спокій і страждання, життя і смерть. Усе це допомагає на добре. У грецькому оригіналі фраза усе допомагає на добре стоїть у такій граматичній формі, з якої видно, що саме Бог робить все це і немає ніяких винятків. Ви пам'ятаєте, як Йосип, оглядаючись на своє життя, повне мінливостей, долі, розчарувань і страждань, міг про те сказати своїм братам, які несли відповідальність за дуже сумні для Йосипа події минулого. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Я впевнений, друзі, що ми, як діти Божі, зможемо колись оглянутись на наше життя і теж сказати все в нашому житті сприяло якійсь добрій, кінцевій меті. Саме в такій вірі в Бога ми з вами терпимо, друзі. Ми знаємо, що він робить так, що все дійсно повертається нам на благо, тому що Він стоїть за всіма подіями, Він скеровує їх. Давайте пам'ятати про це і повністю довірятися нашому любому Спасу Ісусу Христу. Цим ми завершимо нашу бесіду, нехай Господь вас рясно благословить і до нових зустрічей в ефірі. Співай, душе моя, постійно Богу, за все, що він тобі в житті послав, за шлях вірний, за пройдену дорогу, за все душе Спасителю, співай, споглянь на дні, які вже проведуть. I'll be the Слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!